Миколі Борисюку, мешканцю району Загребелля, котрий чи не щоденно долає дорогу через Чуднівський міст, неприємно щоразу, хоч в деякій мірі вже й звично, бачити закинуту сміттям і зарослу хащами леваду обабіч мосту. А ще не подобається йти тротуаром, коли доводиться сходити аж на самий край, аби машинний потік не обдав болотом. Каже, гуляв би тут із внуком, якби ця територія мала облаштований вигляд.
Я пропоную, щоб тут якось ефективно зрізати, щоб можна було нормальним людям і віддихнути, і може тут поспівати.
Про те, що нелегкі часи нині та в бюджеті бракує коштів, Микола Миколайович знає, але гадає, що віднайти їх все ж потрібно.
Серед тих коштів можна знайти невеличкі кошти для того, щоб привести в порядок цю територію, щоб люди були задоволені цією, цією роботою, цією увагою до людей. Пишалися там тим, тими гаслами, які йдуть з трибун, що Бердичів найкраще місто.
Бердичівлянин зазначає, що неодноразово вже звертався із пропозиціями і скаргами до міськвиконкому та депутатів. У числі ж депутатських звернень озвучено проблему і на нещодавній сесії міської ради.
До мене, як до депутата міської ради, звернувся Борисюк Микола Миколайович. У своєму зверненні він просив е, ось цю леваду з деревами старими трошки підчистити. Зараз приїхала міська комісія з даних питань, і звернення, яке було оголошено на сесії міської ради, ну, буде вирішуватися позитивно після рішення екологічної комісії.
Заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, котрий на прохання мешканця виїхав на об'єкт, нагадав про певну процедуру зрізування дерев, якої слід дотримуватись.
Я хотів би, щоб мої слова почули не тільки заявники в даному випадку, а всі мешканці міста Бердичева. Процедура по видаленню дерев законодавчо виписана. Для цього існує комісія, яка робить обстеження, куди входять фахівці, в тому числі екологічної служби, лісового господарства, інших служб, які дають свій висновок щодо доцільності чи видалення дерева, чи не видалення. Тільки після того, як складається акт, який підписується членами комісії, цей акт готується проект рішення, виноситься на розгляд виконавчого комітету і через місяць приймається рішення, згідно законодавства, про затвердження цих актів. Тільки після цього робиться видалення дерева. За винятком крайне аварійних, які можна прийняти рішення надзвичайної комісії, які загрожують життю і небезпеки. Також такі бувають випадки, особливо після великих вітрів або є сухостої і так далі. Тут, звичайно, вже вступає в дію інший закон. А просто так захотіти видалити, захотіти не видалити, є сьогодні багато думок, особливо коли видаляється дерево, десять чоловік За те, що видалити, а одному це дерево стареньке дуже подобається, бо воно йому нагадує його молоді роки, щоб я під цим деревом колись проводили зустрічі. Ну, це не є підстава для того, щоб мішати виконанню чинного законодавства.
Отже, роботи можна розпочати тільки після певних висновків спеціальної комісії, а це буде в найближчий час, обіцяє посадовець.
Будуть відповідні висновки, з десяти дерев, припустимо, підлягають видаленню п'ять, будуть документи, відповідні служби видалять ці дерева згідно процедури. І це буде найближчий час. Це буде півтора місяця, десь, ну, я вже сказав термін.